Це моя техніка, легка і в той же час потужна. А це моє робоче місце. Воно на землі і в той же час і в небі. Варто лише злетіти. Завдяки своїй професії я добре засвоїв: в житті бувають ризики, і до них треба бути готовим. Я переконаний, скрізь і завжди має бути страховка, гарантія безпеки. Тільки так можна бути впевненим у завтрашньому дні. Саме тому зароблені гроші я розміщую у банку на депозитному рахунку. Адже впевнений, що мій вклад гарантується.
Фонд гарантування вкладів фізичних осіб гарантує відшкодування коштів за вкладами у розмірі до 200 тисяч гривень. Деталі за телефоном гарячої лінії та на сайті.